Вітаю вас у «Козацьких хроніках». У хроніках, де ми не переповідаємо історію, ми повертаємо її собі. Стіни імперії трималися на них. Султани не починали війни без їхнього слова. Їх називали левами ісламу. Яничари. Непереможні. Так написано в їхніх книгах, в книгах переможців. Але що, як уся ця велич лише позолота на іржавому міфі? Міфі, який століттями розбивався об борти маленьких просмолених човнів, що виходили з Великого Лугу. Історики імперії писали про дикі набіги степових варварів. Зручна брехня, щоб приховати сором. Сором від того, що їхня елітна, особиста гвардія султана, їхні непереможні леви були для козаків лише здобиччю. Ми ж розкажемо правду. Правду про те, як український морський спецназ сімнадцятого століття влаштовував сафарі на найнебезпечніших хижаків тогочасного світу. Ми розкажемо, як насправді виглядали ці набіги. Біги, блискавичні десантні операції, розвідка боєм, тихі проникнення вночі та одна єдина тактична перевага, яка перетворювала наймогутніші фортеці Чорного моря на вогняні пастки. І головне питання – чому цей секрет, ця славетна сторінка нашої військової історії була так старанно стерта з пам'яті? Відповідь вас вразить. Тож слухайте думу про полювання на левів. Щоб зрозуміти зухвалість наших предків, спершу треба усвідомити масштаб їхнього ворога. Уявіть собі початок сімнадцятого століття. Чорне море – це не спільний простір для торгівлі, це Султанське озеро. Внутрішня водойма могутньої Османської імперії, що простяглася на трьох континентах. Усе узбережжя, від Дунаю до Кавказу, було окутане сталевим ланцюгом неприступних фортець. Варна, Синоп, Трапезунд, Азов і, звісно, перлина в короні імперії – Кафа. Це був не просто кордон, це була стіна, що відділяла світ порядку, як його бачили у Стамбулі, від світу хаосу. Повний і тотальний контроль. Будь-який корабель, що виходив у це море без дозволу падишаха, вважався приреченим. Хто ж охороняв цей рай для работоргівців та пекло для їхніх жертв? Яничари. Саме слово викликало жах від Відня до Персії. Це були не просто солдати. Це була каста. Військово-релігійний орден, особиста гвардія султана, вихована з єдиною метою – вбивати за свого повелителя і свою віру. Їх забирали в дитинстві у підкорених християнських народів, в тому числі й українців, і перетворювали на ідеальні машини для вбивства. Вони не мали родини, окрім свого корпусу, не мали батьківщини, окрім імперії. Найкраща зброя, найкраща підготовка, залізна дисципліна і фанатична відданість. Вони були переконані у власній непереможності, адже сам султан називав їх тінню Аллаха на землі.
Вони не воювали, вони карали. І кожен їхній гарнізон у причорноморських фортецях був як сторожовий пес, готовий розірвати будь-кого, хто наважиться кинути виклик їхньому пану. А серцем цієї імперії зла, її головною артерією, через яку вона викачувала життя з наших земель, була Кафа. Сучасна Феодосія, найбільший невільничий ринок тогочасної Європи. Місто-фортеця, місто-в'язниця, місто-ярмарок, де головним товаром були наші люди. Сюди татарські орди зганяли ясир після своїх набігів. Тут чоловіків продавали на галери, де вони вмирали прикутими до весел. Тут жінок і дітей продавали в гареми та рабство по всій імперії. Кафа була символом османської могутності і нашого нескінченного болю. Її стіни здавалися вічними, а гарнізон яничарів – невразливим. А тим часом на протилежному березі, за диким полем, у плавнях Дніпра, існувало те, що імперія вважала тимчасовим непорозумінням – Запорозька Січ. В очах падишаха у Стамбулі це було просто гніздо розбійників, диких степовиків, чию проблему треба було вирішити, але постійно не доходили руки. Вони бачили варварів у шароварах, що жили грабунком. Вони не бачили за цим гніздом нової військової доктрини, народженої з відчаю і волі. Вони не розуміли, що ці люди билися не за платню і не за наказом пана. Вони билися за волю і за помсту. Османські адмірали з висоти своїх величних галер вдивлялися в горизонт і бачили лише море та степ. Вони не знали, що сотні очей з плавнів стежать за кожним їхнім рухом, вивчаючи розклади варти, морські течії та слабкі місця в обороні. Вони бачили очерет, що гойдався на хвилях біля гирла Дніпра. Але це був не очерет, це були замасковані щогли сотень козацьких чайок, і пекло йшло за ними. Як Давид міг перемогти Голіафа? Не силою, а розумом та швидкістю. Козаки не мали велетенських трьохпалубних галер з десятками гармат. Будувати такі кораблі було неможливо, їх би знищили ще на стапелях. Та й вивести таку армаду через дніпровські пороги було б самогубством. Тому козаки пішли іншим шляхом. Вони створили зброю, яка була ідеально заточена під їхню тактику – тактику морського вовка, а не імперського лева. Ця зброя мала назву «чайка». На перший погляд, чайка – це простий човен. Довжина близько двадцяти метрів, зроблений з верби або липи, здатний вмістити до сімдесяти козаків з усім спорядженням та кількома легкими гарматами-фальконетами. Але вся її геніальність крилася в деталях. По-перше, вона мала два керма – на носі та на кормі. Це давало їй неймовірну маневреність. Чайка могла миттєво змінити напрямок руху, не розвертаючись, що в морському бою було колосальною перевагою.
По-друге, її борти були обшиті товстими снопами очерету. Це виконувало одразу три функції: маскування на фоні річкових плавнів, додаткова плавучість, що робила чайку практично непотоплюваною, і захист від ворожих стріл та куль. Але головна її перевага – це низький профіль. Чайка сиділа у воді так низько, що з палуби османської галери її можна було помітити лише з дуже близької відстані. Часто ворожі дозорці бачили лише верхівки козацьких голів та гострі кінці списів, що стирчали над водою. На хвилях це виглядало як зграя дивних морських птахів або просто сміття. Ця непомітність, ця стелс-технологія сімнадцятого століття дозволяла козацькій флотилії підходити до ворожих берегів і кораблів практично впритул, залишаючись невидимими. І цю зброю довів до досконалості геній Петра Конашевича Сагайдачного. Він зрозумів, що намагатися перемогти османський флот у генеральній битві у відкритому морі – це вірна смерть. Навіщо битися з левом у савані, якщо можна прийти і спалити його лігво, поки він спить? Сагайдачний розробив доктрину, яку сьогодні назвали б стратегією асиметричної війни. Не битва флотів, а полювання на бази. Не лобовий штурм, а стрімкий десант. Не завоювання, а каральні рейди, що мали на меті знищити військову інфраструктуру ворога, звільнити полонених і завдати максимальних економічних та моральних збитків. Кожен такий похід був шедевром військового планування. Все починалося з розвідки. Бранці, яким вдалося втекти з османського полону, були безцінним джерелом інформації. Вони розповідали про систему охорони, кількість гарнізону, розташування порохових складів та арсеналів. Часто козаки мали і власну агентуру в портових містах, грецьких або вірменських купців, які ненавиділи османів. На основі цих даних розроблявся детальний план. Флотилія чайок виходила з Січі вночі, тихо спускалася по Дніпру і розчинялася в морі. Вони йшли, тримаючись близько до берега, часто вночі, щоб залишатися непоміченими. Атака завжди була раптовою, найчастіше перед світанком. Поки гарнізон спав, сотні чайок безшумно підходили до берега. Десант висаджувався в кількох місцях одночасно, перерізаючи шляхи до відступу. Першими гинули вартові, потім спалахували порохові склади і верфі, хаос і паніка паралізували опір. Яничари, які звикли до шикування в щільні ряди на полі бою, були абсолютно безпорадні в плутанині нічних вуличних боїв проти десятків невеликих мобільних козацьких загонів. Так було взято і спалено Варну. Так було стерто з лиця землі Трапезунд.
У тисяча шістсот чотирнадцятому році козаки взяли Синоп, ключову військово-морську базу османів на південному узбережжі. Вони спалили весь османський флот, що там стояв, знищили арсенали і верфі, вирізали гарнізон і пішли, забравши з собою тисячі звільнених невільників. Султан був у люті. Він відправив увесь свій флот, щоб наздогнати і знищити зухвальців. Але козаки прийняли бій біля гирла Дунаю, розгромили авангард турецької ескадри і спокійно повернулися на Січ. Апогеєм цієї зухвалості стали походи на сам Стамбул, або, як його називали козаки, Царгород. Уявіть собі шок султана і його візирів, коли вони зі своїх палаців побачили на Босфорі козацькі чайки, які палили передмістя їхньої неприступної столиці. Це було не просто військовою операцією, це було приниженням, посланням, висіченим вогнем і мечем. Ми можемо дістати вас будь-де, для нас немає безпечних гаваней. Історики пишуть, що султан Ахмед Перший був настільки наляканий, що спав в обладунках, але все це було лише тренуванням, прелюдією до головного удару, удару по серцю работоргівлі, по символу османського панування, удару по Кафі, фортеці, яку всі, і друзі, і вороги, вважали абсолютно неприступною. тисяча шістсот шістнадцятий рік. Ця дата має бути висічена золотом в пантеоні нашої слави. Саме тоді гетьман Сагайдачний вирішив – досить. Досить терпіти цей ярмарок смерті під самим боком. Кафа, ця незагойна рана на тілі України, повинна бути покарана. Але як взяти фортецю, яку захищали три ряди кам'яних стін, потужна цитадель і чотирнадцятитисячний гарнізон добірних яничарів та сипахів? Кафа була не просто фортецею, це було місто-мурашник, набите зброєю, солдатами і лютою ненавистю до всього християнського світу. Прямий штурм був би безумством, тому Сагайдачний розробив план, гідний Одіссея. Це мала бути не битва, а хірургічна операція. Підготовка тривала місяцями, козацька розвідка працювала невпинно, агенти збирали інформацію про настрої в місті, про слабкі місця в обороні. Гетьман знав, що головний козир яничарів – це їхня організованість. Отже, треба було позбавити їх цієї переваги, посіяти хаос і вдарити туди, де ніхто не чекав. План був зухвалим до божевілля – взяти найбільшу османську фортецю в регіоні не облогою, а нічним десантом. На початку літа понад сім з половиною тисяч козаків на ста п'ятдесяти чайках вийшли з Січі. Але вони не пішли прямо на Кафу, це було б надто очевидно. Спочатку флотилія вдарила по османських фортецях в гирлі Дунаю, відволікаючи на себе увагу головних сил турецького флоту. Султанські адмірали кинулися в погоню, впевнені, що головна загроза там.
А тим часом основні сили Сагайдачного, зробивши величезний гак, під покровом ночі перетнули море і наблизились до кримського узбережжя зовсім з іншого боку. Ніч перед штурмом. Уявіть собі цю картину. Темне, неспокійне море. Сотні чайок, як хижаки, що причаїлися, стоять в кількох кілометрах від берега. На них тисячі чоловіків, обличчя яких ви бачили на старих картинах. Суворі, засмаглі, з довгими вусами і палаючими очима. Вони мовчать. Кожен знає свій маневр. Це не натовп розбійників, це армія, армія месників. Вони чують, як в Кафі муедзини закликають вірних до молитви. Вони чують далекий гавкіт собак. Вони знають, що за цими стінами тисячі їхніх братів, сестер, дітей, які чекають або на смерть, або на порятунок. І сьогодні вночі вони прийшли дати їм цей порятунок. Під покровом найтемнішої години, перед самим світанком, перші загони десанту на маленьких човнах безшумно пристали до берега. Це були найкращі з кращих, побратими, що розуміли один одного без слів. Їхнім завданням було зняти варту. Жодного пострілу, лише тихий свист ножа і короткий хрип. Один за одним пости на зовнішньому периметрі замовкали назавжди. Коли шлях було відкрито, основні сили козаків рушили на берег. Вони рухалися швидко і злагоджено, як єдиний організм. Удар було завдано одночасно з кількох сторін. Частина козаків, використовуючи драбини, полізла на стіни. Інша, за допомогою вибухівки, висадила міські ворота. Перший звук, який почули сонні яничари, був не сигнал тривоги. Це був оглушливий вибух, крики і гуркіт тисяч козацьких чобіт по бруківці. Почалося пекло, паніка – найстрашніший ворог будь-якої армії. Яничари, бає розбуджені серед ночі, вибігали з казарм напівроздягнені, хапаючись за ятагани, і не розуміли, що відбувається. Хто? Звідки? Як вони пройшли крізь стіни? Дисципліна, якою вони так пишалися, розсипалася на порох. Вони бачили перед собою не військо, а тіні, що виринали з темряви, вбивали і зникали. Козаки билися не так, як звикли битися османи. Вони не шикувалися в лави. Вони діяли малими групами, розсікаючи гарнізон на частини, підпалюючи будинки, створюючи осередки хаосу по всьому місту. Це була не битва, це була різанина. Козаки билися з люттю, яку може народити лише справедлива помста. Кожен з них бачив у яничарах не просто ворога, а особистого кривдника. Вони билися за батьків, проданих на галери, за сестер, забраних в гареми. І в цьому бою у левів ісламу не було жодного шансу. Їхня хвалена мужність випарувалася перед лицем чистої, неприборканої ненависті. До сходу сонця все було скінчено. Величезне місто-фортеця, гордість султана і прокляття України лежало в руїнах. чотирнадцятитисячний гарнізон непереможних яничарів практично повністю перестав існувати.
Козаки не брали полонених. Вони звільнили тисячі невільників, християн з усієї Європи, які вже втратили будь-яку надію. Вони завантажили на чайки всю захоплену зброю, скарби і, найголовніше, врятованих людей. І так само стрімко, як з'явилися, вони зникли в морі, залишивши за собою палаючі руїни і мертвих левів. Звістка про падіння Кафи вдарила по Стамбулу, як грім серед ясного неба. Це було не просто військовою поразкою. Це був удар по самій основі імперії, по її престижу, по міфу про її непереможність. Розбійники зі степу не просто здійснили набіг, вони прийшли в лігво хижака і вирвали йому ікла. І після цього удару Османська імперія вже ніколи не почувалася на Чорному морі так само впевнено, як раніше. Тож у чому полягала та секретна перевага, про яку я говорив на самому початку? У чому була та сама тактична деталь, що перетворила яничар на здобич? Це не особлива зброя, це не унікальна тактика. І навіть не геній Сагайдачного, хоча все це мало величезне значення. Головна вирішальна перевага була невидимою для очей. Це був дух, подумайте самі. Яничар, якого в дитинстві вирвали з рідної землі, з його віри, з його родини. Його перетворили на ідеальну зброю. Він був вірний своєму командиру, своєму корпусу і своєму султану. Він воював за наказом, за славу імперії, за багату здобич і за платню. Він був професійним солдатом, одним з найкращих у світі. Але він був рабом, хай і рабом у позолочених обладунках. А хто стояв проти нього? Вільна людина, козак, який нікому не кланявся, окрім Бога та обраного ним самим отамана. Він воював не за наказом, він воював за свободу, свою і своєї землі. Він воював за помсту, за побратимів, закатованих на галерах, за сестер, проданих у Кафі. Кожен його удар шаблею був заряджений болем і люттю цілих поколінь. Яничар охороняв стіни імперії, а козак носив фортецю в своєму серці. І в цьому одвічному двобої дух рабства, навіть найдисциплінованіший, завжди програє духові свободи. Імперії століттями намагалися стерти цю історію. В московських підручниках козаків зображували п'яними розбійниками, в польських – бунтівниками-схизматиками, в турецьких – дикими варварами. Вони робили все, щоб ми забули, ким ми були насправді. Щоб ми забули про свою силу, про свою здатність кидати виклик наймогутнішим імперіям світу. Вони хотіли, щоб ми бачили себе вічними жертвами, бо народом жертв легко керувати, народом переможців неможливо.
І сьогодні, коли нащадки іншої імперії, імперії зла і брехні, знову прийшли на нашу землю, вони роблять ту саму фатальну помилку. Вони дивляться на нас зі своїх танків і не розуміють. Вони не розуміють, чому фермер спалює їхню техніку, чому вчителька бере в руки автомат, чому програміст плете маскувальні сітки. Вони, як і яничари колись, воюють за накази і за гроші, вкрадені з нафтових родовищ. А ми воюємо за свій дім, за могили наших предків і за майбутнє наших дітей. Історія не повторюється, вона римується. І, як тоді, на Чорному морі, результат цієї битви визначить не кількість заліза, а сила духу. Це не прогноз, це не надія, це історичний вирок, підписаний шаблями наших предків. Наша дума – це наша зброя. Щоб кувати її далі, підпишіться на «Козацькі хроніки», вдарте у дзвін, щоб не пропустити наступну битву, і обов'язково напишіть у коментарях. Чиї ще подвиги, які вороги так старанно намагалися стерти з нашої пам'яті, ми маємо перетворити на безсмертні легенди? Борітеся, поборете. Слава Україні!